І що вони мене ніколи не вичислять.
Сандалі покусані собаками.
Все навкруги не так. Всякі неприлічні речі не треба купляти. Розплакалася, лежала, ревіла, почала плакати. Неможливо. Привіт! Останній випуск з Таїланду. Він буде дуже інтенсивним і, можливо, трошечки перенасиченим, тому що багато було драми і багато щастя, яке я не змогла порізати на частини, тож вирішила, що додам просто все в останній влог. Дякую за терпіння, гарного перегляду.
Починається сезон дощів, майже кожен день хоч трошки, але іде дощ. Можу сказати, що по погоді насправді дуже дискомфортне місто, тому що вологість вісімдесят відсотків, дуже волого. Ти виходиш, ти дві хвилини на вулиці, ти вже весь мокрий, липкий, ну таке, не дуже приємно. Коли ти заходиш в будь-які приміщення, майже як в Еміратах, такий дуже великий контраст. Жаріща адська, просто собача, чи собачий холод.
Найспекотніший місяць – це квітень. Температура води коливається двадцять сім тридцять, це така річна норма, тобто холодніше за це не буває. А також температура повітря, вона десь тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять шість. Тобто взагалі зимові куртки, оці всі фліски вам не потрібні. Напевно, погода була нормальною, але зважаючи на мій прекрасний сумний стан, мені здавалося, що все погано, в тому числі й погода, і вологість скажена, і забагато дощу, і сонце занадто ярке. Коротше, коли ви в поганому настрої, вам здається, що все навкруги не так.
Я пішла купляти собі штані, хоча б намагатись їх знайти, тому що мої колишні, які я вже викинула в минулому хостелі, вони виглядали так, що вони пережили просто все, що тільки можна було. Там все зашито, не перезашито. Іноді в подорожах є ці приємні моменти, коли можна замінити одну річ на іншу, тому що ти не можеш збирати, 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 все з собою возити. Тільки замінювати. От як зараз в мене, наприклад, така штука з кросівками моїми рожевими. Вони класні, вони мені подобаються, але сім місяців щодня їх бачити, чи ті сандалі покусані собаками, ну вже хочеться трошечки новизни якоїсь. Так що от вчора я собі купила сіру футбілочку, ще будуть зараз сірі штанішки, і взагалі буде відчуття такої, типу, ну хоч новизни. Мені це важливо, іноді повертає до реальності. А то виходить якийсь день сурка, коли в тебе все однакове, однакове, однакове. Та й таке. Футбілка коштує два долари. Тайські ціни.
Що таке швидка мода? Це коли бренд пристосовується до смаку покупця і кожен сезон змінює свій асортимент. Звісно, що одяг дуже дешевий, а ми, люди, з вами дуже Схильні до імпульсивних покупок. Саме тому ми купляємо дуже багато хламу, непотрібного абсолютно, особливо одягу, і потім нам доводиться це викидати через багато років, коли ми нарешті усвідомлюємо, що нам все це було не потрібно з самого початку. Але солоденька ціна привабила нас настільки, що ми не змогли відмовитись від такої пропозиції. Проблеми дві – трудова експлуатація та екологія, яка дуже страждає від легкої промисловості. В Таїланді швидка мода – це дуже актуальна тема, тому що люди мають тисячі одиниць одягу, а носять їх майже ніколи. Я вас закликаю, завжди думайте перед тим, як купляти одежинку чи ні. Дійсно, я її хочу, я її буду любити більше, ніж те, що в мене вже є. Вона мені точно пасує, чи я не впевнений? Якщо ви не впевнені, не треба купляти.
Їжа шістдесят гривень, суп і оце все. За дванадцять гривень якась свиніна собача, там якісь шарики з сиром і напій. Якийсь тайландський холодний чай. І цікавий відосик про піраміди.
Розкажу про театр, де я, звісно, що розплакалась. Як ви поняли, в Таїланді це в мене була абсолютно нормальна справа. Я купляла квитки, взагалі ні на що не сподіваючись, знаючи, що вистава буде тайською.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไปตรวจไปอะไรเรียบร้อยหรือยัง
คือไปตรวจไอ เอ ที เค แล้วไอ้ขึ้นหกขีด
Те, що я там побачила, це настільки перепригнуло всі мої можливі сподівання, тому що я себе відчула як на концертові Дахі-Брахі. Якщо ви там були, ви знаєте, ви плакати будете точно. Ну ладно, може це я така плаксива. Ні, взагалі добре, я сентиментальна душа, для мене отакі співи, щирі танці, костюми – це все завжди хороша причина для того, щоб поплакати.
น่าจะน่าน่าน่าจะน่าจะ
แล้วหน้าก็เหมือนมีอะไรแบบช้ำด้วยอะ
เที่ยว
ใช่ แต่ที่จีนแล้วเขาทำไม
เออ
หรือว่าแต่ไม่ใช่พิษคือของคน
ของ
ใช่
ใช่พิเทศคือคือมันเป็นมันรวม พิเทศแล้วก็ชน
ใช่แต่ว่า แต่พิเทศทำไมมัน สิบล้านนะ
ไม่ไม่ไม่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าพิเทศอยู่แล้ว แต่เหมือนกัน
ใช่เป็นยังไง
อืม
Як виявилось, в кінці вистави знімати не можна було, тож підійшла робітниця мені сказати: жіночко, перестаньте знімати, насолоджуйтеся реальним світом. І я тоді усвідомила, що вона права, тобто навіть якщо я чула, що айфони зараз сучасні не дають записувати концерт на відео більше за якусь там півгодини, може годину, я вважаю, що це правильно. Тому що, напевно, більшість ситуацій, коли люди тикаються в телефон і знімають на відео так багато, це тому, що вони просто трошечки загубились в діджиталізації і думають, що вони потім будуть переглядати це відео і тоді насолоджуватись. Ох, чудовий театр. Музеї сучасного мистецтва. Одна з моїх найулюбленіших рубрик – музеї. Звісно, що я знайшла одну роботу, яка мене дуже зачепила. Взагалі там було багато робіт, і деякі з них такі дуже неприємні, неестетичні, такі, яких взагалі не хотілося бачити. Але важливий момент. Мистецтво має викликати у вас емоції. Погані, хороші, але якщо мистецтво не викликало жодних емоцій, якщо ви пройшли повз, якщо вам все одно, оце погане мистецтво. Не те, від якого вам противно, чи якось так, типу, ой, некрасиво. Я вам зараз покажу кадри, і ви тоді зрозумієте, що я маю на увазі. Просто подивіться на це. Маска зі шкіри. Я думаю, Україна вже давно забула, що існує ковід в цьому світі. Настільки не до нього. Фу, мерзота яка, ось подивіться. Називається органи. Маски волосаті з різних органів. Чим світ живе, такий і арт. Зроблено у дві тисячі двадцять другому році. Якесь хворе мистецтво в Бангкокові. Хворі собачки, котики. Називається робота How are you fat? Цікава робота поєднанням світла і дзеркал.
Lot of different style. It's a bit student, but it's still really professional.
Не питайте як, мене якимось чином затягнуло на знімальний майданчик якогось там навіть більш-менш відомого режисера, і там знімали серіал. Я забула, для якої країни, я забула, який серіал. Мені взагалі сказали, що там знімати не бажано, особливо виставляти це, допоки серіал не вийде в світ. Але так як це було рік назад, я сподіваюся, що вже можна і що вони мене ніколи не вичислять. Рівень відеопродакшену мене вразив, дуже багато людей, багато хелперів, але більшість акторів була русня. Коли ці актори до мене звертались, я відповідала завжди українською, але менше з тим, давайте взагалі менше часу, особливо в моїх тревел-влогах, приділяти москалям і всьому, що з ними пов'язано. Домовились? Слава Україні!
Вашій увазі в місцевому магазині суші за сто десять гривень. Кайф. Зараз буду їсти. Додавати якісь непонятні жижки.
Час в Бангкокові дуже багато асоціювався в моїй голові з якимось навантаженням, з якимось тиском емоційним. Тож я вирішила, треба змінити місто. І поїхала автостопом в місто Паттайя. Зазвичай в це місце їдуть заради вулиці Червоних ліхтарів та пінг-понг-шоу. Я вам не буду пояснювати, що це. Це всякі неприлічні речі. Якщо вам цікаво, ідіть до гугла та гугліть це, але в цілому це таке собі розважальне шоу за участі жінок, пінг-понг в м'ячику та глядачів. Я думаю, ви і так все поняли, можете не гуглить. Повертаємося до автостопу. Я взагалі думала, що мені повезло, тому що е, стояла десь півгодини, ніхто не зупинявся, а потім приходить мужчина і каже: Люба дівчинко, я тут власник цієї автостанції, в мене автобус виходить буквально п'ять-десять хвилин звідси. Типу, я бачу, що ти в траблах, ти хочеш поїхати автостопом, то давай я тебе посажу в один з бусів, які я маю, і спокійно собі доїдеш. Так і виявилось, я приходжу, сідаю в бус. Ми їдемо, їдемо, не пам'ятаю, скільки там довго ця дорога тривала. Якщо коротко, то мене просто викинули з автобуса і не стали мене слухати, коли я намагалась спитати, що відбувається, і довезіть мене, будь ласка, хоч трошечки ближче до міста. Просто закрили отак перед обличчям двері, хлопнули і поїхали. Я знаю, що я вибаглива, але мені вже допомогли. Я це розумію. Що ще мені треба від цього всесвіту? Ну, але хочеться трошечки вічливих людей. І все. Хара – грецька богиня-лікувальниця. Саме завдяки їй Мій весь досвід із Таїланду був не жахливим, а нормальним, тому що дні в Паттайї я згадую з посмішкою. Вона мені трошки була як бабуся. Я її зустріла десь в якійсь фейсбучній групі, і вона запропонувала мене захостити, коли я взагалі відмовляюся від таких подарунків долі. Хара народилася в п'ятдесят шостому році. Вона оригінально з Афін, Греції. А якщо ви колись дивилися моє відео про Грецію ще москальською мовою років шість назад, п'ять я його записувала, то я дуже люблю цю країну. Я люблю людей, я люблю цей повільний lifestyle, я люблю ганяти оці холодні кави щодня, просто щоранку і щовечора. Вона займається волонтерством та допомагає будь-якому песику на її шляху. Щодня в неї такий тур по місту Паттайя, де вона підгодовує всіх песиків.
Well, he's on treatment now. Huh? He's good. He's really good.
Yeah, Yeah. Big size, big size forty baht and small size thirty-five baht.
Взагалі допомога безпритульним собачкам проявляє нашу людяність та співчуття до інших живих істот. Хара завжди подорожує з багатьма спреями, пігулками, всякими медичними кремами для того, щоб позбавити всіх безпритульних собачок будь-яких хвороб. Вона також має дуже багато зв'язків з ветлікарнями, які допомагають їй робити стерилізацію. Це все зроблено заради контролю над популяцією безпритульних хвостиків. Тварини, які отримують допомогу, відплачують любов'ю, вірністю та вдячністю. Покращення умов для безпритульних собак допомагає зменшити агресивну поведінку та забезпечує спокійний громадський простір. Тож, як ви розумієте, я просто в захваті від Хари, завжди бажаю їй такого здоров'я міцного, щоб вона прожила до ста літ. Якщо ви колись будете її гостем, то ви зрозумієте, чому я вважаю, що в неї таке велике серце, чому вона така повна любові. Враження від міста Паттайя насправді непогані, тому що дуже довга лінія пісочного пляжу, дуже багато різної їжі, особливо я спробувала чи крокодилятину, чи алігатарятину, я не пам'ятаю, що там водиться у них.
Кенійських крокодилів вже куштувала. Зараз, м, де ми? Тайський крокодил. Досить смачно.
Але було непогано, як невеликий гастроекспірієнс. Взагалі я не по цих справах. Я не люблю екзотичну їжу. В їжі я консерватор, дайте мені одне й те саме, те, що я люблю, кожен день до кінця життя. Мені підійде. Але що я про їжу? Паттайя. Вона непогана. Всі асоціації в моїй голові були в десять тисяч разів краще, аніж були з Бангкоком. Оцей відбиток, який залишився від столиці, його хотілося б переписати. Та, можливо, я б колись повернуся в Таїланд чисто для того, щоб повернутися туди в нормальному настрої, З посмішкою і бути більш відкритою до світу. Можливо, тоді і хост знайдеться, і чим зайнятися, і драг-квін шоу мені сподобається, і так далі. До речі, як вам моя зачіска хіпстерська? Операції і госпіталь. Дуже така чутлива тема, як здоров'я. Наслідки Індії мене догнали, та в мене була якась інфекція в крові, яка проявлялася на шкірі взагалі не дуже приємно. І я зрозуміла в якийсь момент, що мені треба йти до лікарні. Лікарня мені сказала, що треба робити операцію. Страховочка моя нарешті мені хоч в чомусь допомогла. Це був черговий гіркий момент, тому що в мене не було жодної підтримки, в мене не було жодних людей, які про це знали, в мене не було взагалі ніяких ресурсів самою собі якось емоційно допомогти. Тож я пам'ятаю, під час операції я лежала, ревіла. Потім кожен раз мені треба було б ходити на перев'язку щодня в цю, в цю саму лікарню. Це було так боляче. Я так не люблю, коли боляче. Для мене це прям, ну, я не можу стримати сльоз, як завжди. З одного боку, я рада, що страховочка мені допомогла, але з іншого боку, я нікому не раджу її користуватися, тому що відношення тайців до мене в лікарні було настільки на відстань. Я розумію, можливо, у них є інші якісь більш важливі справи, але знаєте, оцей типаж людей, які не посміхаються, нічого не кажуть, не чують ваших запитань чи просто ігнорують. І оце так, знаєте, дуже агресивно так дьоргають, щось там роблять фізично. Ну, це неприємно, але знову ж таки не всі такі чутливі, як я, то, можливо, комусь це буде і нормально, а можливо, комусь це навіть і сподобається. Я досі переконана, що причина цієї операції в Індії, тому що це почалось саме там. Саме оця інфекція, саме ці антибіотики, саме ці розбори з цими проблемами зі шкірою. Ох, подорожі. Обожнюю. Ну як їх можна не обожнювати після такого? Я повернулась до Бангкока і почались зовсім інші проблеми, тому що без них подорож – це не подорож. На завершення свого блоку про здоров'я і про Таїланд загалом розповім, що гінекологія абсолютно не входить в страхування майже ні в яке. Дівчата, треба пам'ятати дбати за своїм здоров'ям, ходити до мамолога і ходити до гінеколога. Щира порада. Якщо зменшити всю цю історію до одного речення, то мені довелося йти в госпіталь за гінекологом, заплатила я тридцять шість євро хвилин за шість розмови ні про що. Все виявилося зі мною добре, але стрес від тридцяти шести євро був великий. Я вийшла з лікарні, дійшла до першого буддийського храму, сіла на підлогу перед ним. Це був такий вечір, був такий захід сонця, було дуже романтично і сумно. Я сіла перед цим храмом і почала плакати. Я знала, що там не буде вже цих прекрасних дітей з Непалу, які мені емоційно допоможуть. Я знала, що нічого не можна змінити. Я знала, що гроші – це чепуха. Але, напевно, цей був такий останній викид стресу з мене в Таїланду, останні сльози, остання така м, гірка хвилинка, коли я вирішила, що досить, і після того переїжджала в інші країни, і мені було набагато, набагато краще. Перепрошую, що я поїхала в цей Таїланд, тому що в нього їдуть всі, влоги про нього взагалі нікому не цікаві, це не те, що там Уганда, Руанда, оце було цікаво. А взагалі не слухайте мене, приїжджайте в королівство Таїланд. Таїланд ніколи не був нічиєю колонією, тож саме там можна подивитись на автентичну культуру. Але я сподіваюся, що я вас ще порадую якимись майбутніми подорожами, та вам буде більш цікаво. Дуже дякую за перегляд. Україна переможе та все буде добре. Слава Україні! Мені зараз так не везе з візами. Я отримала вже другу відмову і поки що не знаю, як моя навколосвітка може продовжитись в цілому. Тому що перелетіти Тихий океан, не відвідуючи Австралію чи Нову Зеландію, неможливо. Люди так дивляться, ніби я щось протизаконне роблю. Господи Боже, витріщання. Більше навіть, ніж в Німеччині. Це я, якщо що, записуюсь у Польщі. Варшава. Так, москалі чи українці, москалі чи українці.